Так, півдня роботи покажу вам. Значить, перша позиція, що я робив дуже швидко, сто сороковий круг сорок ха. Бачите, якась агротехніка. Ну, воно тут уже постраждало максимально. З цікавого тут, бачите, зуби всередині квадрат, зовні зуби, тут посадки під підшипник. Тобто вся ця деталь, вона приводиться в рух тим квадратом, який розбитий. Зовнішні зуби стоїть в осі на підшипниках. Ну і тут ще якийсь стопор чи від осьового зміщення, чи може ще щось сюди присобачують, не знаю, воно, воно пофарбоване всередині. Так, це вже мої гарнюні. Трошки вона в маслі. Ніколи було показувати, не було часу. Бачите, всередині квадрат трошки краще, ніж було. Зовні зуби модуль чотири. Все поточено, все гарно, відразу посадки, посверлено. І зараз повеземо на термообробку. Друга позиція. Така шестерня. Тут вона трошки, бачите, побита, замучена. Ні шпонки, нічого нема, ні твердості. Значить, що я зробив? Та що, те саме. Два шматка сорок ха, дев'яностий круг. Швиденько поточив. Тут взагалі таке два діаметра, два торця, три торця. Фаски познімав, отвір на тридцять два по пробці, потім отвір оцей для фіксації осьової, я так розумію, може воно як і шпонка працює одночасно. Зуби нарізав модуль чотири. Все, їде також на термообробку. І третя частина — це від косарки запчастина. Тут я розточив, бачите, акуратно отвір посвіжив. Ну, він там такий вже варений, замучений. Я його трошки поправив. І до нього треба буде ще від, ось сюди деталь відповідно, ну там наплавка. Коротше, ну такий ремонт загадав замовник, ми такий і робимо. Так що сьогодні у нас півдня роботи, це запчастини до агротехніки отакі. І прості, і непрості, ну тут тільки заготовка була, вважайте, сто сороковий круг на довжину сто п'ятдесят. А залишилось тут, ну добре, як два кілограма ваги. Така робота сьогодні агротехнічна.